Останньою точкою для відліку кінця світу стало відновлення ізраїльської державності у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Про це говорив сам Ісус Христос. Військо, яке було в три рази менше, ніж ворог, не маючи зброї, не маючи запасів, вистояло і відвоювало свою державність. Матвія, двадцять четверта глава, тридцять четвертий вірш. «По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться». Ісус говорив про який рід саме. Біблія говорить про те, що людина буде жити сто двадцять років, а в псалмах говориться сімдесят і сімдесят років. Ті, які бачили відновлення держави Ізраїлю, вони побачать і прихід Ісуса Христа. тисяча дев'ятсот сорок вісім додати сімдесят і сімдесят років чи сто двадцять, і ми бачимо приблизний час. Часу ніхто не знає, але це величезна милість Божа, що Господь дає нам сьогодні ще можливість, ще цей час, але він може завершитися в будь-яку хвилину. І нам потрібно підготувати свої серця і бути готовим до Його приходу. І Ісус каже: небо і земля проминеться, але мої слова ні.